Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я хотів би поставити перед вами всього одне питання. Чи готові ви купувати повітря? Мабуть, більшість із вас відповість, а для чого? Проте, якщо ви знаходитесь на глибині в підводному човні, то повітря для вас є вкрай необхідним ресурсом, тобто воно є життєво необхідним. Якщо ми говоримо про електрифікацію та звичні для нас речі по типу газу, водопостачання, ці речі стали для нас настільки звичними, що ми навіть не уявляємо, що вони можуть враз закінчитися. Сьогодні ми поговоримо про підготовку до зимового блекаута. У зв'язку з тим, що Україні бракує засобів ППО, і про це йде мова в ЗМІ. Значить, проблема реальна і вона вже просочилася. Зрозуміло, що попередній блекаут не відбувся, тому що Україна відстояла позиції вздовж лінії бойового зіткнення, ну і також у нас були засоби ППО. Станом на сьогоднішній день ситуація не така різнобарвна і приємна. Нам хотілося б, щоб було краще зазвичай. І я також відчуваю, що інтерес людей до війни падає. Мій канал для думаючих людей, ті, кому потрібно, все одно додивлюються відео до кінця. Тому давайте розпочинати гайд по підготовці до блекауту. Сьогодні я взяв необхідні речі, в тому числі павербанки, покажу EcoFlow і розкажу, як особисто я готувався до зими. Готуй сані з літа. А телігу взимку – це очевидні речі, тому про все по порядку. Отже, перше, з чого ми починаємо, це інформаційна гігієна. Ви можете бути засмученими взимку у зв'язку з авітамінозом. Це база. Тому подбайте в першу чергу про те, щоб у вас було нормальне харчування, щоб ви добирали в першу чергу вітамін Д, тому що сонце зникає і це одна з причин депресії. Далі обов'язково заряджайте свої телефони. Я розумію, що багато людей ходять з телефонами, у яких слабкі батареї, ну і це, як правило, старі Xiaomi Note. Будь ласка, обзаведіться павербанками. Отже, станом на сьогоднішній день у мене декілька цих мобілок, і я завжди слідкую за тим, щоб в мене мобілка була заряджена. Я не думаю, що це супер важко, проте не завжди виходить вчасно підзарядити мобілку. Це буває з різних причин, і коли будуть вимикати світло, то залишити на ніч мобілку недостатньо. Потрібно постійно слідкувати за її цілісністю. Тому, звісно, мобілка – це круто, але павербанк завжди крутіше. Наприклад, у мене є ось такий китайський павербанк. Не пам'ятаю, як він у мене опинився, але тут є все, починаючи від USB, яка дозволяє його швидше заряджати. Не буду виймати, тому що у мене здорові пальці, їх покусали бджоли.
І ось ця штука, вона доволі просто висмикується і може підзаряджати одночасно три телефони. Ну, правда, різні. З microUSB, з Type-C і Lightning. Ну і також цей павербанк може одночасно заряджатися від мережі. Тобто така універсальна роздаточна коробка. Якщо у вас є айфончик, тут набагато простіше. Тут є ось такий бездротовий підзарядник, який можна наліпити на iPhone. У мене iPhone з оригінальним чохлом, тому проблем не виникає. І цю штуку приєднали, айфончик показав вам, що приєднаний павербанк, і все. В принципі, у вас є при собі доступний електрозарядний пристрій, з нього також можна виводити Type-C. Його необхідно тримати завжди зарядженим. Тобто у мене тут всього 4 поділки, вже привід задуматися про те, щоб його зарядити. І це ваші базові звички, які дозволять вам не залишитися без навігації. Багато людей в лісі гинуть не тому, що не можуть справитися з ведмедем або через брак їжі. Людина без їжі існує 28 днів. І набагато гірше в цій ситуації втратити навігацію, тому що якщо ви йдете в протилежному напрямку, то вас або вб'ють підари, або з'їдять дикі звірі, тому що ви просто йдете не туди. Для навігації у нас є Maps.me. Це сервіс, який дозволяє вам встановлювати офлайн мапи і будь-який трекер для бігу. Ви можете використовувати Adidas Running або будь-який, абсолютно будь-який. Я втратив з пам'яті назву програми, яка забезпечує писання трекеру. Вона енергоефективна. Прикріплю обов'язково сюди її логотип для того, щоб ви знайшли її в Play Market або в App Store. Суть в тому, що ми маємо встановити на телефон дві ці програми, тому що вони забезпечуватимуть навігацію. Ви точно не будете ходити по колу і ви точно будете розуміти, де ви є зараз. А сервіс Maps.me дозволяє вам позиціонувати себе на цій карті Всесвіту. Далі дуже важлива річ, після зарядки всіх пристроїв, після павербанків, після навігації, вам потрібно зрозуміти, де ваша тривожна валіза. Тому що, можливо, і буде така ситуація, що відбудеться прорив фронту і вам потрібно буде тікати. Тому наступний кластер порад стосується вашого автотранспортного засобу. Не відкладайте його ремонт, відразу купіть зимову резину. Зараз уже плюс 6 градусів, я поїду завтра перевзуюся, тому що все це вимагає від вас часу. І часу, як правило, чимало. Тому якщо ви готові, то готові повністю. Тут немає тюнеру, ви трошки підготувалися чи підготувалися краще. Це тумблер, ви або готові, або ні. Ну, якщо ви морально підготувалися, то тепер залишається справа за малим.
Зробити план, поставити галочки і послідовно пройтися по всьому, що ви хочете здійснити. Далі, наступна дуже важлива річ, яка стосується абсолютно кожного громадянина, і я раджу це робити на постійній основі. Заправляйте свій автомобіль. Постійно ми говоримо про те, що будуть рости ціни на паливо. І якщо ви заправляєте повний бак, ви вбиваєте одним пострілом двох зайців. Перший заєць – ви економите, тому що завтра бензин коштує дорожче, ніж вчора. А другий заєць – у вас завжди автомобіль готовий в дорогу. Через те, що я транспортую дуже багато різних засобів і постійно транспортую себе, я нехтую цим правилом, але, повторюся, я звертаю вашу увагу на мої помилки. Потрібно заправляти машину для того, щоб в ній було не менше, ніж половина заправленого баку. Ну і також, якщо у вас є приватний будинок з гаражем, тримайте декілька каністр і слідкуйте за тим, щоб бензин не був розбавленим спиртом, тому що сьогодні також на автозаправках дуже часто зустрічається спиртовий бензин з обмеженим терміном придатності. Далі, по зброї і набоям. Я сподіваюся, все дуже просто. Коли на неї буде попит, можливо, ваших фінансів не залишиться на те, щоб зібрати аптечку. Тому що зброю ви захочете купити, а на аптечку не вистачить. Плохо. Відразу купуємо зброю і набої. Перед тим, як будемо говорити про все інше, необхідно сказати про магазин зброї «Прапорщик», тому що в ній ви можете купити її значно дешевше. Використовуйте наші знижки. Всі, хто в темі, уже давно це використовують і буквально щодня дзвонять мені на телефон для того, щоб я дав знижку. Це абсолютно робочі засоби, у нас є знижки в абсолютно усіх мережах збройових магазинів. Але якщо ви звернетеся в «Прапорщик», то крім якісної кваліфікованої допомоги з вибором першої одиниці, ми можемо запропонувати вам набагато більш вигідні знижки у порівнянні з магазинами з будь-якої іншої мережі. Далі, дуже важливо зосередитися на портативних зарядних пристроях. Це конкретно EcoFlow, у мене їх два. Ми витрачаємо купу часу для того, щоб заряджати мобілки, але це відбувається для нас безсвідомо. Якщо у вас є швидка зарядка, тобто та, яка розрахована під Type-C Lightning або Type-C Type-C, якщо у вас актуальний iPhone. І в такому випадку EcoFlow – це потужна інвестиція, як мінімум для того, щоб швидко заряджати телефон. Існують ситуації, коли ви використовуєте провід. Зараз не полінюся і вам його покажу. Наприклад, у мене є швидка зарядка, яка розрахована на три голови. Це такий Змій Горинич. Ось такий кабель, який возиться зі мною в машині. Він поганий, тому що коли я ставлю на зарядку два телефони, то майже в 10 разів падає його амперметраж. Тобто 0,1 ампер на 5 вольт, ну це ні про що. Це 5 Вт у порівнянні з тим, що деякі зарядки підтримують і 120 Вт. Обов'язково тримайте при собі декілька шнурів. Вони можуть перетертися, забитися і оптимально мати не USB в 2025 році, а Type-C з виходом на відповідні Ваші телефони на відповідні роз'єми. Далі необхідно сказати декілька слів про EcoFlow. Все ж таки, якщо ми їх тут поставили, то це необхідно обговорити. Отже, у мене є декілька EcoFlow, є великий, є маленький. Ну, оцей River Max і там River 2, щось таке. Я не знаю точно, один з них купувався за 60 тисяч в тому році, один з них за 25 буквально декілька днів тому. Специфіка EcoFlow в тому, що великий вам не потрібен. Великий EcoFlow класно транспортувати в машині як резервну батарею, але з неї ви машину не заведете. Подбайте про те, щоб у вас завжди в машині лежало необхідне спорядження. Це автостартер, тобто це такий самий павербанк, який допускає запуск машини з 12 вольт, і він видає там відразу скільки? 50 ампер. Ну, тобто достатньо, щоб завести навіть дизельний автомобіль взимку. Також подбайте про те, щоб у вас завжди були буксирувальні лебідки, підготуйте автомобіль. Якщо ви цікавитесь офроудом або живете в сільській місцевості, де є калюжі, подбайте про все, і навіть сендтраки – це не така смішна річ, яку ви закинете в автомобіль і будете знати, що то таке. Дуже важливо сказати про планування. Планування – це невід'ємна частина будь-якої операції. Тобто, якщо ваша сім'я не знає нічого про планування, то ви втратите один одного, якщо доведеться розділитись. Розділятись заздалегідь погана ідея, я пояснив чому. Але якщо так і трапилась ситуація, коли діти в школі, ви на роботі, ваша жінка десь заблукала в торговому центрі, то ви маєте резервні точки збору продумати для того, щоб знайти один одного там. Це має бути або визначна кафешка, або зупинка, ну, про яку ви добре знаєте, або ваше перше місце побачення. Тобто про все це проговорюємо для того, щоб актуалізувати свої дії. Діти мають розуміти, що робити, якщо. Взагалі, все виживання і ідея захисту себе і своїх близьких полягає в тому, щоб ви продумали, а вдруг і якщо. Якщо ви це зробили, то в принципі ніяких проблем немає. Тобто у вас не залишається навіть проміжку, де ви можете загинути, якщо грамотно продумали. Зрозуміло, що все міняється і задача тактично мислити деколи стоїть вище за стратегію. Тобто тактика без стратегії – це суєта перед пораженням, але стратегія без тактики – це також хуєта, тому що це відсутність хардскілів. Я думаю, ви розумієте, що хардскіли мають бути у всіх. Тому я рекомендую дитину привчати до походів, відразу привчати свою жінку, як би вона то не хотіла. Ну і також я би зосередився на тому, щоб у вас був план дій. План дій виглядає наступним чином. Ви спланували, що ваша точка А ось ця. Це резервна точка, якщо у всіх сіли телефони, немає зв'язку, немає GPS, немає геть нічого, блекаут.
Ваша точка А. Далі, якщо ви там прочекали годину, або дві, або три, це має бути визначений час, або до третьої години ви чекаєте на цій точці, тобто домовтесь. Далі ви відтягуєтеся на точку Б. Точка Б – це або житло ваших батьків, або дача, про яку всім відомо. Тобто це точка збору, де люди зможуть перечекати той самий блекаут. Зараз я скажу декілька слів про те, що буде, якщо блекаут у місті. Спочатку відключать воду, газ, електроенергію. Люди будуть цивільними близько 10 днів. Далі вони перетворяться на дикунів. Вони підуть грабувати магазини, тому що та сама поліція, вона має такі самі проблеми, як і ви в орієнтації. І поліція, як правило, з таких місць тікає. Тому не розраховуйте на якесь чудо, і якщо ви не продумаєте, як захищати себе, вам буде погано. Ми готуємося до найгіршого, розуміючи, що нам потрібно все. І інвестиції, і заробіток грошей, і їх відкладувати. Проте існують речі, у яких дуже висока ціна крайньої необхідності. Давайте я покажу вам ще одну річ, яка їздить зі мною майже щодня. Це перцевий балон. У перцевого балону є три ціни. Ринкова ціна – це 250 гривень, ціна крайньої необхідності і ціна, за яку ви готові його купити. Ось така проста штука, Терен 4, навіть без М, дуже дешева. Тобто реально її може дозволити собі кожна людина. Проте, якщо ви школяр, якщо вам, наприклад, від 15 до 16 років, не факт, що у вас є гроші на таку річ. Тобто ви не можете так хоп і відразу ним скористатися. Тому що для вас ринкова ціна, вона неприйнятна. Прийнятна ціна – це та, за яку я його купив і кинув собі в бананку. Покладу сюди. І далі нам потрібно зосередитися на ціні крайньої необхідності. Якщо вас ввечері збираються зґвалтувати, яка ціна перцевого балону? $1 000 000. Тобто ви би віддали все і готові були б все життя пахати на того, хто б вам допоміг. Знову ж таки, в моменті. Зрозуміло, що вдячності ви нікому не будете зичити, тому що люди так працюють. В моменті ціна висока, а потім люди забувають про те, що їм хтось допоміг. Проте, якщо моделювати ось такий мисленнєвий експеримент, здається, що річ, яка вам не потрібна на щоденній основі, вона могла би врятувати вам життя. Або ні. І тому навіть в такому простому прикладі є підказка. Ви можете заправити машину, її вчасно відремонтувати, тому що в момент, коли буде стояти черга до автомеханіка або в збройовий магазин, всі ці речі будуть коштувати тупо дорожче. І тому я раджу кожному здобувати hard і soft скіли. Hard скіли, знову ж таки, на першому місці, тому що це ваші навички, а soft скіли – це те, що ви можете використовувати для того, щоб адаптуватися під нову місцину.
Далі. Я розказав вам про повербанки, розказав про EcoFlow, трошечки сказав про зброю. Тепер скажу про ваш одяг. Враховуйте, що ваше особисте спорядження напряму пов'язано з тим, де його можна зберігати. Якщо ви студент і знімаєте квартиру, не рекомендую вам багато спорядження, вам доведеться його залишити. Якщо у вас є приватна оселя, подумайте про дрова, заправте машину, про це ми говоримо цілий відос. Далі зверніть увагу на мій одяг. Я зараз сиджу в флісці, це Gen 3 по Equax EC VCS. Тобто це доволі зручна, комфортабельна фліска, тут є купа карманів, її можна вдягати кежуально. От я, наприклад, спокійно тільки-но попрацював і поїхав на задній двір записати відос. І суть в чому? Суть в тому, що цей одяг я можу використовувати навіть в тактичних умовах. Якщо у мене є робота, одягаю цей одяг. Якщо я йду в люди, намагаюся, щоб цей одяг був чистим. От і все. І цей одяг – це разова інвестиція. Якщо у вас немає сьомого шару, якщо у вас немає спальника, то переміщення з одного міста в інше у вас затягнеться. Це раз. А два, існує ризик захворіти і витратити ще більше своїх ресурсів, незалежно від того, це екологічний, біологічний ресурс, про який ми говорили в відео зі сторінок закритої спільноти. Тобто ви можете захворіти, здобути якусь серйозну хворобу, або ви можете витратити свої накопичення через те, що вашу пневмонію ніхто не буде лікувати серед іще 200 таких само хворих. Ось. Дуже важливо про всі ці речі думати. І дуже важливо про свою безпеку трошечки так замислюватися. Багато людей проігнорували відос про блекаут, тому що я бачу по CTR, це click rate, що людям він не цікавий. Утримання максимальне, а CTR низький. Це значить, що відос подивилися до кінця тільки ті, кому він насправді потрібен, а всі інші знехтували. Цей відос буде у відкритому доступі недовго. Я думаю, що 2-3 тижні, і я його також закриваю. Проте, не забувайте, що всі ці речі, вони як крапля в морі, але море складається з крапель. Я сподіваюся, сьогодні ви здобули чітке розуміння того, як має бути. Може бути і краще, може бути і гірше. Але якщо у тебе щось є, то краще мати і не бути в потребі, ніж бути в потребі і не мати. Саме тому я рекомендую кожному з вас виписати листок, підготуватися до зими, поставити галочки напроти найбільш важливих речей, які ви і так будете робити. От, наприклад, заправляти машину. На тривалій перспективі ви все одно заправите рівно стільки ж палива, скільки ви заправили повний бак. Однаково, що ви їздите біля нуля, що ви їздите біля повного баку. Але це ваш запас міцності. Закрита спільнота Unfair Advantage призначена для людей, які хочуть поглибити свої знання і знати, як можна підкріпити своє здоров'я для того, щоб не випадати в дефіцити.
Також у нас є дуже багато корисних гайдів, які дозволяють вам виживати в соціумі серед людей. Ми говоримо про хардскіли, софтскіли. Обов'язково зайдіть на YouTube канал «Тактичний табір». Там ми з Фріменом учимо працювати вас зі зброєю. Завітайте до нас в тренувальний центр «Яструб». Завтра ми будемо проводити тренування, змагання з призами для постійних учасників тренувань. Я думаю, це справедливо не запрошувати на змагання тих, хто до нас на тренування не ходить. Ну і також, якщо ви тренувалися з нами, запрошую вас, цей відосик вийде сьогодні, а змагання завтра. Якщо встигнете, обов'язково приїжджайте, будемо смажити м'ясо. Наступна річ, до якої обов'язково ви маєте дійти, якщо додивилися це відео, це наш YouTube канал «Перші гроші», де я розказую про перший заробіток. Я проганяю в умі всі теми, якими я заробляв свої перші гроші, і розказую про це. І також у мене з'явилась пасіка на цьому тижні. Це одна з причин відсутності відео на моєму YouTube каналі. Якщо ви хочете дізнатися, чим я буду займатися взимку і дізнатися про мої попередні проєкти, вітаю вас в підписниках цих двох каналів. «Перші гроші» і Bee Aesthetic. Це відео вже вийшло давно, і друге я викладаю також сьогодні. Дуже багато роботи є у мене, тому на цьому будемо завершувати це відео. Радий, що ви додивилися його до кінця і тепер збільшуєте свій запас міцності. Тим часом я готую для вас наступні цікаві теми і до нових зустрічей!